Розуміння внутрішньоденної торгівлі – основи. Внутрішньоденна торгівля – це такий стиль торгівлі фінансовими інструментами. У цьому стилі трейдери купують і продають активи протягом одного торгового дня. Усі позиції відкриваються, а потім закриваються до того, як ринок закриється на день. Це означає, що жодні позиції не залишаються на ніч. Головна мета – отримати прибуток від невеликих рухів ціни, які відбуваються протягом дня. Багато маленьких перемог з часом можуть скластися у значну суму. Це дуже активний стиль торгівлі. Він вимагає постійної уваги та спостереження, поки ринки відкриті. Це досить сильно відрізняється від довгострокового інвестування, коли активи тримають місяцями або роками. Внутрішньоденна торгівля – це особлива навичка, яку деякі трейдери вирішують розвивати. Є кілька ключових особливостей внутрішньоденної торгівлі. Одна з них – це висока частота або обсяг угод. Трейдери можуть здійснювати багато угод за один день. Мета – отримати швидкі невеликі прибутки від цих численних угод. У внутрішньоденній торгівлі часто використовують кредитне плече. Кредитне плече дозволяє трейдерам контролювати більшу позицію з меншою сумою грошей. Хоча це може збільшити можливі прибутки, це також значно збільшує можливі збитки. Тому дуже важливе надійне управління ризиками. Трейдерам також потрібно обирати активи, які мають хорошу ліквідність. Це означає, що їх можна легко купити та продати, не викликаючи великої зміни ціни. Ринки також повинні мати достатній щоденний рух або волатильність, щоб створювати ці невеликі можливості для прибутку. Середовище внутрішньоденної торгівлі дуже динамічне, рішення часто потрібно приймати дуже швидко, кілька секунд можуть мати вирішальне значення. Нерішучість може призвести до втрачених можливостей або, що гірше, перетворити невеликий можливий збиток на більший. Через таку швидкість емоційний контроль є життєво важливою навичкою для внутрішньоденного трейдера. Звичайні емоції, такі як страх і жадібність, можуть бути дуже руйнівними, якщо їх не контролювати. Дотримання заздалегідь визначеного торгового плану з дисципліною є ключем до успіху в цьому середовищі. Такий швидкий темп також може бути досить стресовим. Успішні внутрішньоденні трейдери повинні підтримувати високий рівень зосередженості та концентрації протягом усієї торгової сесії. Наявність чіткої та добре визначеної стратегії є абсолютно необхідною для успіху у внутрішньоденній торгівлі. Торгівля без конкретного плану дуже схожа на азартну гру. Результати переважно випадкові. Хороша торгова стратегія включатиме чіткі правила, коли входити в угоду. Вона також матиме чіткі правила, коли виходити з угоди, як для отримання прибутку, так і для обмеження збитків. Найважливіше, вона повинна включати надійні принципи управління ризиками.
У цьому відео ми розглянемо стратегію, яка поєднує різні типи аналізу. Використовуючи як фундаментальний, так і технічний аналіз, трейдери можуть створити більш надійну стратегію. Це допомагає їм приймати більш обґрунтовані рішення у динамічному світі внутрішньоденних ринків. Вивчення та освоєння такої стратегії вимагає відданості, часу та постійної практики. Перший важливий крок у багатьох стратегіях внутрішньоденної торгівлі – це визначити загальний ринковий тренд. Для цього дуже корисні годинні графіки. Годинні графіки дають ширше уявлення про основний напрямок ринку на поточний торговий день. Чи загальний настрій ринку штовхає ціни вгору, чи вони рухаються вниз, а може, йдуть вбік у певному діапазоні. Знання цього загального напрямку дає важливий контекст для будь-яких торгових сигналів, які з'являться на коротших таймфреймах значно пізніше. Це допомагає уникнути поширеної помилки – торгівлі проти основного ринкового потоку. Уявіть, що ви дізнаєтеся, куди тече річка, перш ніж почати гребти. Цей загальний огляд є надзвичайно важливим для прийняття розумних рішень у внутрішньоденній торгівлі. Годинні графіки можуть показати основний тренд кількома способами. Трейдери часто шукають патерни руху ціни. Наприклад, серія вищих максимумів і вищих мінімумів на годинному графіку зазвичай вказує на висхідний тренд. І навпаки, патерн нижчих максимумів і нижчих мінімумів зазвичай сигналізує про низхідний тренд. Ковзні середні, нанесені на ці годинні графіки, також дають важливі підказки. Якщо ціна постійно тримається вище ключової ковзної середньої, наприклад, п'ятдесятиперіодної експоненційної ковзної середньої E M A, це свідчить про приховану бичачу силу. Нахил цих ковзних середніх також інформативний, круто зростаюча E M A вказує на сильний висхідний тренд. Цей аналіз допомагає визначити напрямок для будь-яких угод, що розглядаються протягом дня. Ще до початку торгового дня дуже важливо провести фундаментальний аналіз. Це означає перевірити, чи заплановані на цей день якісь важливі економічні новини. Якщо ви торгуєте окремими акціями, вам також слід шукати новини, що стосуються конкретної компанії. Такі події, як оголошення процентних ставок центральними банками, звіти про дані зайнятості, показники інфляції або оголошення про прибутки компаній, є особливо важливими. Ці типи фундаментальних подій можуть спричинити значні та раптові рухи ринкових цін. Розуміння того, які новини очікуються і коли вони будуть опубліковані, допомагає трейдеру підготуватися до можливої волатильності. Ця підготовка є ключовою частиною професійного підходу до торгівлі.
Ці ранкові новини можуть сильно вплинути на настрій ринку при відкритті та його початковий напрямок. Наприклад, неочікувано позитивні економічні дані можуть створити сильний тиск на купівлю одразу з відкриття ринку. З іншого боку, несподівані негативні новини можуть призвести до хвилі продажів. Варто також зазначити, що іноді ринок реагує так, ніби суперечить новинам. Прислів'я «купуй на чутках, продавай на новинах» іноді справджується. Тому важливо усвідомлювати загальний настрій, який створюють новини. Це усвідомлення допомагає передбачати можливу ринкову волатильність. Це також дозволяє трейдеру коригувати свій торговий план, якщо новини суттєво змінюють очікувані ринкові умови. Аналіз на кількох таймфреймах – це ключовий елемент цієї внутрішньоденної стратегії. Після того, як ми оцінили загальний тренд за допомогою годинного графіка, ми починаємо розглядати ринок більш детально. Годинний графік підтверджує основний тренд і слугує нашим головним орієнтиром для торгової активності протягом дня. Наприклад, якщо годинний графік чітко показує висхідний тренд, то наша стратегія буде зосереджена на пошуку можливостей для купівлі або довгих позицій на коротших таймфреймах. Таке узгодження напрямку угоди з більшим трендом призначене для збільшення ймовірності успішної угоди. Такий системний підхід часто називають аналізом зверху вниз, рухаючись від загального до конкретного. Цей структурований метод допомагає відфільтрувати менш якісні торгові ситуації. Break time нуль два ситуації. Далі ми переходимо до проміжних таймфреймів, таких як тридцятихвилинні та п'ятнадцятихвилинні графіки. Ці графіки слугують мостом, вони з'єднують ширший погляд годинного графіка з дуже детальним виглядом п'ятихвилинного графіка. На цих проміжних графіках трейдери можуть уточнити потенційні зони підтримки та опору, які були визначені на годинному графіку. Вони також можуть показувати менші вторинні тренди, які можуть виникати в межах основного годинного тренду. Наприклад, під час годинного висхідного тренду п'ятнадцятихвилинний графік може показати тимчасовий відкат або консолідацію. Ці графіки також іноді можуть давати ранні попереджувальні сигнали, якщо основний тренд починає втрачати силу або потенційно розвертатися. Ці таймфрейми додають цінні шари деталізації до поточного аналізу ринку. Break Time I. П'ятихвилинний графік – це зазвичай те місце, де більшість внутрішньоденних трейдерів здійснюють свої угоди.
Цей дуже короткий таймфрейм забезпечує точність, необхідну для визначення точних точок входу та виходу з угод. На п'ятихвилинному графіку ми шукаємо конкретні свічкові патерни, графічні фігури або сигнали індикаторів, які відповідають нашій загальній стратегії. Важливо, щоб ці сигнали підтверджували напрямок тренду, визначений на старших таймфреймах, таких як годинний графік. Наприклад, бичачий графічний паттерн, що з'являється на п'ятихвилинному графіку, набуває значно більшої ваги, якщо годинний тренд також спрямований вгору. Цей детальний огляд на п'ятихвилинному графіку в основному використовується для ефективного визначення часу входу та виходу з угод. Саме тут керують діями. Індикатори тренду відіграють значну роль у цьому підході з кількома таймфреймами. Два популярні приклади – це двадцятиперіодна експоненційна ковзна середня E M A двадцять та п'ятдесятиперіодна експоненційна ковзна середня E M A п'ятдесят. E M A двадцять швидше реагує на зміни ціни, показуючи таким чином короткостроковий напрямок тренду. E M A п'ятдесят рухається трохи повільніше, відображаючи дещо довгостроковішу перспективу тренду. Коли короткострокова E M A двадцять перетинає довгострокову E M A п'ятдесят знизу вгору, це часто інтерпретується як бичачий сигнал, що вказує на висхідний імпульс. І навпаки, перетин зверху вниз є ведмежим. Коли ціна торгується вище обох цих E M A, це часто вказує на сильний висхідний тренд. Ці E M A також можуть діяти як динамічні рівні підтримки або опору. Давайте розглянемо приклад бичачого сигналу на вхід, використовуючи цю стратегію. Спочатку ми підтверджуємо, що годинний графік показує чіткий висхідний тренд. Можливо, ціна постійно знаходиться вище годинної E M A п'ятдесят. Далі ми можемо спостерігати, як ціна на п'ятнадцятихвилинному графіку відкочується до своєї E M A п'ятдесят, яка може виступати підтримкою. Потім ми збільшуємо п'ятихвилинний графік. Тут ми шукаємо тригер, можливо, ціна рішуче пробиває невеликий, недавній рівень опору. Або ж бичачий перетин п'ятихвилинної E M A двадцять над E M A п'ятдесят може слугувати сигналом на вхід. Підтверджуючи бичачий свічковий паттерн, наприклад, бичаче поглинання, на п'ятихвилинному графіку поблизу цієї зони ще більше посилить сигнал на купівлю. Потім ордер стоп-лосс розміщується трохи нижче недавнього мінімуму коливання для управління ризиком. Тепер давайте розглянемо ведмежий сигнал на вхід. Процес схожий, але зворотний. Спочатку ми підтверджуємо чіткий низхідний тренд на годинному графіку, де ціна ймовірно торгується нижче своєї E M A п'ятдесят. Потім на проміжному графіку, наприклад п'ятнадцятихвилинному, ми можемо побачити, як ціна піднімається до своєї E M A п'ятдесят, яка тепер може діяти як опір.
Переключившись на п'ятихвилинний графік, ми будемо шукати конкретний тригер на продаж. Це може бути пробиття ціною незначного, недавнього рівня підтримки. Іншим тригером може бути перетин п'ятихвилинної ЕМА двадцять під ЕМА п'ятдесят, ведмежий свічковий паттерн, наприклад, падаюча зірка або ведмеже поглинання, що з'являється на цьому опорі на п'ятихвилинному графіку, додасть підтвердження сигналу на продаж або коротку позицію. Захисний ордер стоп-лосс буде розміщено трохи вище недавнього максимуму коливання. Поєднання фундаментального аналізу з технічним аналізом дає значні переваги. Фундаментальний аналіз, проведений на початку дня, задає загальну картину. Він інформує нас про можливі важливі події, що впливають на ринок, такі як випуск економічних даних або значні новини компаній. Це усвідомлення допомагає нам передбачати періоди високої волатильності або зміни настроїв на ринку. Потім в гру вступає технічний аналіз, щоб орієнтуватися в реальному русі ціни. Він надає конкретні інструменти та сигнали для визначення точок входу, розміщення ордерів стоп-лосс для управління ризиками та визначення цілей прибутку. Покладатися лише на один тип аналізу може зробити трейдера сліпим до важливих ринкових факторів. Разом ці два підходи дають більш повне та всебічне уявлення про ринок. Ця синергія дуже потужна для трейдерів. Зрештою, цей комбінований та структурований підхід спрямований на кращі результати торгівлі. Він допомагає відфільтрувати багато торгових ситуацій з низькою ймовірністю успіху, дозволяючи трейдеру бути більш вибірковим. Коли торговий сигнал узгоджується на кількох таймфреймах і підтримується ширшим ринковим контекстом, включаючи фундаментальні дані, це може підвищити впевненість трейдера у здійсненні цієї угоди. Цей метод також сприяє більш ефективному управлінню ризиками, що є важливим для довгострокового виживання в торгівлі. Хоча важливо пам'ятати, що жодна торгова стратегія не може гарантувати прибуток у кожній угоді, застосування такого дисциплінованого та багатогранного методу значно покращує якість прийняття рішень. Це допомагає трейдерам адаптуватися до постійно мінливих ринкових умов і прагнути до більшої послідовності на вимогливій арені внутрішньоденної торгівлі.